Алла Вікторівна,
Да.
а по домашньому завданню по математиці сто двадцятий?
Приклади, так, так. Я думала, ми сто двадцять.
А, я його вже зробила на перерву.
Я думала, що ми сто двадцять виконаємо, а двадцять другий дам додому. Але, бачите, ми повільно працюємо.
А я вже зробила сто двадцять.
Молодець. Ну, я ж не можу дати дітям і сто двадцятий, і сто двадцять другий, тому що, ну, ну, сто двадцятий і сто двадцять.
А що, не треба було робити?
сто двадцятий ми взяли додому, тому що ми його...
А, тоді
Так. Так, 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 так. Діти, ми будемо сьогодні писати в зошиті, так що ви відкривайте зошити свої і пишіть, що сьогодні вісімнадцяте квітня. Все, ми рухаємося до Великодня. До Великодня.
сто двадцять.
Ми завжди казали, що дай то Боже, щоб Великодень був у нас світлий, тихий і спокійний, тому що, ну, всі сподіваються, всі сподіваються, вже просто люди втомилися, просто люди втомилися, але вони не можуть сказати, ой, ми так втомилися, нам так погано. Люди всі усвідомлюють те, що ті бійці, які стоять за нас, мабуть, їм важче, ніж нам. Тому, ну що ж, ми втомилися, але ми будемо терпіти.
Більше.
Так? Ми будемо сподіватися, надіятися, вірити. Я завжди, діти, вірю, завжди. Нашим янголам зе ес у, нашому захисникам. Тому що, тому що вони молодці. Вони неймовірні. Вони неймовірні. Так. І так, будь ласка, ми з вами відкриваємо зошити і пишемо, діти, що сьогодні у нас вісімнадцяте квітня. Я прийшла до школи в суботу.
Думаю, спочатку в підручнику.
А ви знаєте, діти, що я всі суботи приходжу до школи. І думаю, Боже, як тут гарно, і багато світла. У нас, якщо я відкриваю штори, то тоді відблискує дошка і погано видно. А от я тому при закриті штори завжди, коли я працюю. І я хочу вам сказати, а в класі гарно, мені так подобається. Але, знаєте, діти, Ігор Терехов, він, по-перше, вітав нас всіх і сказав, що я дозволяю, якщо заходите до школи, на першому поверсі бути і на першому працювати. Тому навіть для того, щоб у нас не було ніяких соблазнів, то нас е, Нам е, інтернет запустили тільки, е, ну, можна мобільний спробувати, або на пункті незламності є інтернет. Ну, на пункті незламності незручно мені працювати, тому що приходить багато людей, і вони розмовляють поряд зі мною, і я нічого не зможу зробити. А в класі інтернету не буде, тому що він е, говорив, що все він розуміє, але він хоче, щоб люди залишилися живі. Він знає, що може бути так, а може бути інакше, і може бути, ми в цьому році підемо, ми готуємося до того, щоб піти в школу працювати офлайн. Може, більше днів нам дадуть, якщо щось не складеться так, як ми думаємо. Ми не знаємо, як буде, просто не знаємо поки що. Ми над цим працюємо. Але поки що, поки небезпечно, поки небезпечно, поки ворог сердиться, у нього нічого не виходить. Він так сердиться. То ви здавайтесь, ми вам зараз Кривий Ріг розіб'ємо, ми вас зараз Суми розіб'ємо. Харків сьогодні вночі е, попали в багатоповерхівку і так далі в Основ'янському районі. І ви знаєте, діти, ну це дуже складно, і люди нервуються дійсно. І ми не знаємо, як буде далі. Тому Терехов поки що заборонив, і у нас інтернету на другому, третьому поверсі немає. Так що, якщо б я прийшла до школи, я б не змогла проводити уроки. Мені на пункті незламності не дуже подобається. Ну так, там просто людей багато. Приходить, і мені не подобається, коли хтось заважає і я поруч розмовляє. Он у мене поруч, якщо тільки кішка може сказати няв, і то вона буде мені заважати. <laughs> А більше ніхто. Ми сьогодні з вами готуємося до перевірної роботи. Ми будемо згадувати те, що ми з вами вчили, щоб ви не наробили помилок, щоб все у вас було правильно. І подібні е, завдання, які можуть у вас бути, ми обов'язково зробимо. Ну, наприклад, є таке завдання, щоб дитина записала, пам'ятаєте, у вас було в окремий стовпчик слова, які не треба перевіряти, а в окремий стовпчик слова, які треба перевіряти, так? Ну, давайте ми спробуємо записати декілька слів, а ви подумаєте, чи треба перевіряти, чи не треба перевіряти слово, чи можна, чи не можна. Наприклад, якщо зустрічається слово, от треба поставити слово там я е, грався, я грався дерев'яним, там, м'ячиком дерев'яним, так? От дерев'яним. Дивіться, дерев'яним. Де у нас? Де у нас ненаголошений? В кінці? От як ви думаєте, діти, треба перевіряти чи не треба, якщо воно в кінці? Якщо воно у закінченні?
Не треба.
Не треба, господи, а що я вас? Мені не подобається, що я пови- мало так бачу. От, зараз буду листати і дивитися, чи ви на мене дивитесь, чи ні. То мені так не подобається, як я сама з собою розмовляю. <laughs> То на старість дурнувато стала. Віктора сама з собою розмовляє, ніхто не чує. О, який Максим! О, які у нього очі! Капець! І так пишемо в один стовпчик, завдання перше. Поділила на чотири, пишу дерев'яним.
А прям надо, э, ну, там таку саму лінію прям надо проводить.
От прямо так і пишу дерев'яна, дерев'яним. Підкреслюю. Дивлюсь на це слово і бачу, що о, м, то це слово треба перевіряти. Закінчення не треба. Я записала в той стовпчик, де не треба.
А нам теж таку лінію проводити?
Так, чотири рядочки візьміть. Раз, два, три, чотири. Закінчення не треба, але дерев'яним, дерев, дерев. Як це слово можна перевірити? Чому де я написала?
Дерево, дерево.
Дерево. Чому ре написала? Дерева. То я можу перевірити це слово ось так. Я пишу з лівого стовпчика дерев'яним.
Надо писать дерев'яним или дерев'яний?
Дерев'яним.
Ні, именно в першому стовпчику.
Пишу рисочку і у дужечках дерево, дерева. Закриваю дужечку, крапочку поставила. Я обидва перевірила. І оце, і оце перевірила. А може так бути, що перевіряти не треба, то в цьому стовпчику того слова не буде. Це слово тут треба перевіряти, а там не треба. А може так бути, що зовсім не треба. От взяти слово, наприклад, холодним або холодний. От я його пишу на другому рядочку тут холодний.
Це надо писати холодним?
Да.
Так.
Я папа.
Я його записала і все. А з цієї сторони буду його писати? Ні.
Ні.
Тут нічого перевіряти, тут е, і немає.
Ні.
Тут там було, я перевіряла. А тут немає, я не перевіряла.
Алла Вікторовна, я не понимаю.
А закінчення не перевіряються. Я можу написати слово, наприклад, яке перевіряти не зможу.
Можете обрати голову?
Метро. Це словник.
Кенгуру. А кенгуру.
Я його куди запишу? От я не можу його перевірити.
Словник.
Кенгуру.
Кенгуру, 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 кенгуру.
Отут, отут.
Кенгуру.
Діти кажуть, Алла Вікторовна, я ж його не зможу перевірити.
Піпі-кака. Піпі-кака.
Нема до нього перевірочного слова. Але я то полізу в словник дивитися. Оце.
Алла Вікторовна,
Полізу? Да.
я не понимаю написать, і в мене отут внизу осталось ось один рядок, я не понимаю. Я, я не понимаю, як написати.
Максимушка, ну ти напиши так, щоб було охайненько. Поділи його на дві частинки. В одну сторону слова, які бу...
Так а як? Мене ж там мало.
в, в одну сторону слова, які треба перевіряти, а в іншу, які не треба. Скільки треба буде тобі, стільки ти і проведеш потім. Я так завжди роблю. Я спочатку зробила раз, два, три, от четвертий буде рядочок у мене. Ще одне слово напишу. Діти, оті слова, які ви не перевіряєте, ви зверху пишете, що то словник.
Дерево.
Я все одно його перевіряю, але в словнику. Кажуть, то ви ж не можете перевірити, туди пишіть його. Ні, це словникове слово. Воно пишеться ось так, з буквою Е. Перевірити не можу. Так само можу написати слово «добре», або е, там холод, ні, ну так, ну так, що було е-и. Ну, добре мені підходить. От зараз запишу слово «добре».
Можете відійти, пожалуйста, я не бачу.
Можу, зараз я відійду. Бачите? Оце місце я перевіряти. Добре. А от я подумала зараз, чи правильно я його написала? Чи правильно я його написала? Там, де перевіряється, добре. Ні, воно ж на кінці. Я його напишу з того, з, з того боку. Добре. Я його з того боку напишу. Воно ж на кінці.
Воно на кінці туди не можу. А на кінці я не перевіряю. І закінчення тут не ставлю. Це ж не закінчення, це слово незмінне. Як добре, як весело, як холодно. Слова, які відповідають на питання як, яким чином, вони незмінні. Але на кінці воно не перевіряється. Я це чую, ми це вчили. На кінці не перевіряється. Поки що у нас три рядочка тут, три рядочка тут. Ще один рядочок по одному слову, і далі будемо до інших слів. До інших слів. Ну, яке ж слово ще взяти? Так, таке є важке слово, яке у вас є в роботі. Ну, наприклад, у вас є слово лічба, счёт. Лічити. Лічити, лічба. І це слово, діти кажуть, о, я скажу лічити і почую, що треба писати че. Можна, але лічба це ми вчили у першому класі. Це треба просто знати, як воно позначається. Лічба, лічити, лічба.
Ой.
Що я чую отут, отут. Я чую оце. Лічба, оце чую отут. Бачите? От я його чую, а пишу че, тому що якщо розібратися, лічити, полічити, порахувати. Бувають такі слова, ну, наприклад, як боротьба, різьба, просьба. Тут дзвінкий перед дзвінким. Просьба. Як напишу? З чи с? С, тому що просити. Боротьба. Як напишу? Т, тому що боротися, не боротися.
Нельзя.
Бачите? Різьба, з, тому що різати, з, з, можу перевірити. Отут напишу, тому що перевірю. Ну, наприклад, боротьба.
Алла Вікторовна.
Бородь, чую. Я чую д, дзвінкий перед дзвінким, а пишу т, тому що навіть можу перевірити боротьба. Дзвінки перед дзвінким чую. Можу перевірити, боротися.
Алла Вікторівна, можна питання?
Можна.
А я можу написати, то що я тут написав вже, ви нове слово додали, можна я тут напишу лічба?
Де напишу?
Отут.
Можна, якщо воно у тебе останнє. Дивись, то попадаються такі слова: різьба, прозіба, там дзвінкий перед дзвінким звук. Але його треба перевіряти. І воно тут у нас буде різьба, з, тому що різати, просьба, с, тому що просити, не прозити, а просити. Так точно, боротьба.
Интересно бы звучало прози.
Так, так.
Так. Який?
Боротьба, так точно, я чую ді. А пишу те, тому що боротися, не боротися.
Борот.
Боротьба, боротися, бороть.
Ми з Данією і Матвієм і Мироном ходимо на боротьбу.
О, да, я теж ходжу. Тільки я не дзюдо.
Я уже не хожу на боротьбу, там надо шею.
Я на тхеквондо. Я ходив на боротьбу.
Я вообще не хожу на боротьбу, потому что там надо шею на сто
Я на тхеквондо.
Починай.
восемьдесят градусов выворачивать.
Молодці.
На борьбе.
Я,
Это очень плохо.
я на тхеквондо хожу.
Я на карате, а Даня на дзюдо.
Тэквондо это для слабаков.
Да, я на дзюдо, я на дзюдо.
Так, все, діти.
Я на тхеквондо хожу.
Якщо в мене зустрінуться такі слова, де в мене буде, наприклад, яблунею,
Ну ладно.
наголошене я, а у закінченні, саме у закінченні, подивіться, саме у закінченні, тут не в закінченні, тому що тут що? Незмінне слово. А тут в закінченнях. У закінченні не перевіряються. Вони будуть з тої сторони, де не перевіряються. А якщо тут у нас будуть слова тільки ті, які прийдеться перевіряти.
Осінь цвіта.
Які прийдеться перевіряти. Як перевіряється слово? Ну, наприклад, лисиця.
Яблунею.
Як лисиця перевіряється?
Лис.
Лист, правильно.
Лис.
А листочок?
Лисиця. Лис.
Лис.
Лист, правильно. А якщо, знаєте, діти, вогкий, пухкий, м'який, Во, г, г. Тут треба словник дивитися. І воно буде у мене тут. Вог, ки, пух, ки. Ну, пухкий ще можна перевірити. А як пухкий перевірити, діти? Легкий, легенько, пухкий. Я ж не скажу пухенько. А треба сказати, або голосний повинен стояти після х, г, або сонорний. Непарний дзвінкий. Згадуйте сонорні. Н, Р, пухнастий. Я чую бук, чую, яку букву писати.
Так.
Так. От давайте напишемо пухкий. Пухкий.
Ой, фух, хорошо, що
Пухкий. Останнє з цього боку і буду витирати. Пухнастий. От не влізе.
Де?
Пух, на.
Ох, нас.
А Н це сонорний, тут сильна позиція. Пухнастий. Пухнастий. Закриваю дужечку. Тут у мене.
Алла Вікторовна, підождіть. Я, я, м- я тільки пишу метро.
Нет.
А я пухнастий.
Так, ну я посунуся. Так.
А я пишу пухи.
У нас ще є різні види робіт. Мені треба, мені дошка потрібна.
Метро.
Та, дійсно, мене то я вже дивилася у вівторок, сиділа в класі і дивилася, скільки там дошок, як мені там подобається. Але коли інтернету немає, я не можу так працювати. Так. Ну, це поки що, сказав Терехов. Він сказав, що я для міста не буду нічого жалкувати. І транспорт весь безплатний. Ми зробимо для містян все. А школам дали тільки перші поверхи, тому що, і тільки у нас саме е, пункт незламності, тому щоб люди не сиділи зверху на третіх і так далі поверхах, щоб вони не сиділи зверху і щоб вони не були, м, щоб вони були збережені на всяк випадок. На всяк випадок. Все можна, діти, купити, все можна відбудувати, тільки іншої людинки такої точно не буде. Тільки іншої не буде. Прийшла дівчинка в суботу. А ви ж знаєте, діти, що я всі суботи в школах, в школі. І каже мені, що це у вас за книжечка лежить? А я кажу, то то написав письменник. Ну, він писав віршики. Ну, вони мені подобалися, але я не можу сказати, що найбільше, найбільше мені Ліна Костенко подобається із сучасних, так? І от, діти, вона каже, ой, десь бачила. Мені так, діти, приємно було, що вона десь бачила той письменник, який загинув в Маріуполі, захищаючи Маріуполь ще в двадцять другому році. Він загинув, залишилася книжечка, яку він написав вірші своїм синам. Їх ще раз друкували.
А все.
Коли вони були маленькі, він написав їм книжечку, а потім, коли почалась війна, він пішов. Ну, я вам колись покажу книжечку і розкажу про нього. Щас нічого не буду говорити, тому що у мене під рукою немає книжечки. Наступного разу. Так, ну-ну-ну.
А что там внизу у вас написано?
Я написала.
Тут яблунею, ею не наголошена, ею, воно в кінці.
Не, вон там, в другой, в другой, в другой.
Пухкий і пухнастий.
Пухна.
Пухкий і пухнастий.
Що треба запам'ятати вам, діти? Вам треба запам'ятати, якщо у вас ненаголошений е або и в кінці, саме в закінченнях слів, то воно не перевіряється, воно пишеться на слух. І якщо, ну тут, наприклад, слово добре, то воно не закінчення, це слово незмінно, тому немає закінчення, але воно в кінці слова, воно також не перевіряється. Я напишу його в лівий стовпчик, нема йому перевірки, нема. А отут, дивіться, я можу перевірити. В цьому слові зустрічаються і такі, і такі, то я і туди, і туди напишу.
Все.
Так, метро. Діти кажуть, не перевіряється. Ні, але це словникове слово, словник.
А мне внизу не видно. Что там за буквы такие?
Боротьба, призьба, з, з.
Что там за буквы?
Це словник буде. То, а боротьба, боротися, а, е, а просьба, діти кажуть, просьба, часто пишуть діти букву З, а коли починають перевіряти, просити, с, с, вони чують, що писати треба просьба. То можна перевірити. Пухкий, пухнастий. Ми знаємо, що сильна позиція Х перед глухим – це або сонорний після Х стоїть, або голосний. Частіше голосний, ну, але іноді можна, от слово пухнастий можна і сонорний поставити. Пухнастий. Перевірити, можна перевірити.
Алла Вікторовна, а мені от інтересно, вас е, в таблицю почета занесли?
Що в таблиці? Ну, скажи ще. Ой, що ж воно таке поділося? Діти, куди Максим подівся? Та чи я застигла, чи діти кудись поділися? Ну,